Так, як я користуюся для того, щоб у лідері знайти те, що мені потрібно. От є лідер за 90 днів, але нажимаємо не на іконку, а на три крапочки. На три крапочки, що є в цьому групі. Ось, от три крапочки. Три крапочки. Потім пошук нажимаємо. І у нас тут з'являється, це є календар, нам не потрібно, а тут є пошук учасників. Я стираю повністю і, наприклад, пишу знакомство. Знакомство. І нажимаю лупу. І воно мені вибирає по знакомству. Отут можна вибрати один з трьох. Знайшло три. От. По знакомству. Далі. Де тут ще щось? Знакомство і знакомство со мною. Так, ну, але я дуже рідко користуюся пошуком, я переважно вручну шукаю.